Добрий вечір, господарі! Які ви вже славні! І маланка. А це хто такий?
Дівка моя, дочка.
Та я краще за вашу дівку.
А ще злоби.
Подивіться, яка файна, та вродлива, чорнобрива. А це що, дівка? Це що, дівка? Де це дівка? Люди добрі. Де це дівка?
Не ході.
Люди добрі.
Трохи сюди.
Стій, стій, мітелку мені віддай. Мітелку мені віддай. Або Мерседеса мені подавай.
Бажайте.
А це ще хто такий? Це ще хто такий?
Бажайте.
Так, не вижу я тут узвару на столі. Хозяйка, де узвар на столі? Вчора приходила, зілля купляла. Та не купляла, а крала. Казала, що береш для коханця, щоб свого Миколку відослати, а? Де зілля на столі? Де узвар? Це що узвар?
Треба мати з собою. Я тим се не займаю.
А це що за? А це що за баран? Це що, люди, за баран? Зуби поламала. Та ні, люди, я пожартувала. У мене всі. Я як сяду на мітлу, я як сяду на мітлу, в барі опинюся. Як танцюю я брейк-данс, вранці опинюся.
А ти страшна, яка там на війна, як і на конга, як і півгора. А ти страшна, яка там на війна, як і на конга, як і півгора. А ти страшна, яка там на війна, як і на конга, як і півгора. А ти страшна, яка там на війна, як і на конга, як і півгора.
Ну, забирайтеся звідси, що це такої нечисті тут у вас? Согрішили, согрішили. Согрішили, согрішили. Ой, оченьку, согрішила, согрішила, маю, хочу сповідатися. Вертай. За покуту довкола церкви на колінах.
Марія, що ти таке зробила, Марія? Марія, не страш мене, Марія. Господи Боже.
Добрий вечір, кумо, що це ви робите?
Покуту отець назначили. Один раз на колінах навколо церкви.
Кому стійте, я йду за ровером, бо ви довго будете.
Господи, прости гріха. Отако з цими всіма нечистими ти набереш ці гріха, ну а що зробиш? Та дякую вам, отченьку. Всі ми християни. І грішні, ну а що казати? Просто най Бог простить нас. Дитино, тікай. Дитино, тікай.
Закрий вуха. Закрий вуха.
Ні, тікай. Тікай звідси.
Слухай, вона трошки таки старша від мене. Вона старша від мене. Я трошки молодший. Я так що думаю, женщини вперед, бери їх першу. Бери, бери її.
Ну да ай, баба з води лізе, веде собі молодицю, ну да ай, баба з води лізе. Ой, ти діду бородатий, ай, старий ти, старий ти, ти для мене молодої, ну да ай, слабий ти, слабий ти.
Що є?
А ти що думав, що ти вже не збувся?
Матір Божа.
Ага, а де вже вигулює? А де Бог поміг мені, та я вилізла, я висповідалася, мене викинув з води.
Матір.
Ага, ну а що ж?
Господи Боже.
А?
Ой, сердечко.
Осе чоловік, чуєте? Лиш коби бабу втрутив, та й сама ти вже як вигулює.
Я тут думаю якусь молодицю.
Ага.
Господи Боже, Марію. Що я не знаю.
Добрий вечір вашій хаті.
Я тут була на гастролях, цих негрів трохи попали, ми підтанцювали, але тут сказали, що на Україні є файне село таке, Устя називається.
О, то дай вам Боже здоров'я. Подивіться, видите, від гастролів дитина відказала і свою мамою приїхала до Устя. А видите, як то є?
Та, мама старенька, негодна, та треба якось заробляти.
Та, най вам Бог помагає. Добре, що сте приїхали.
А ви що, з якимось там репертуаром чи як?
Так, ми зараз тут свій новий альбом.
Маєте то все.
Новий альбом зараз.
Ага.
Ага, добре.
Ну добре, най вам Бог помагає. Тримай, тримай.
Тримай, тримай.
Вірунчу, стань до людей, стань, дитино. А ви там підтримуйте, підтримуйте її, ну а що?
Покажи.
О, давайте, давайте, щоб відчути. Але файно.
Мамба, мамба.
Без бокала нет вокала.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я, девки, загуляю. Ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Но так и некрасиво лечиться одному, но лучше с коллективом выпить по чуть-чуть и будет. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я, девки, загуляю. Ой, загуляю.
Дорогі односельчани, любі сестри і брати, шле привіт вам полум'яний, ваша Вірочка Сердючка, правильно, що ж так тихо? Наша Україна розкішна, багата, але Устя ваше на планеті найкраще. Тут люди добрі, чуйні та щирі. Ходять до церкви вони щонеділі, просять у Бога здоров'я і сили, щоб дітей допоміг їм зростити, щоб жити в добрі та у ласці, щоб було все навколо, як у казці. Зараз ще мама моя хоче тут сказати.
Ой, Вірунчик, прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, нехай здоров'я, щастя, мирі, хай всі ваші літа.
Що найкраще в селі маю.
Старе, старе, ви не дивуйтесь, старе, не види, очі, тут зір поганий.
Старе.
У цей день я вам бажаю, нехай рідко щастя лється, у родині все гарно ведеться.
Христос се рождає.
Вере любви, я кто, я первый проводник. Ой, не надо мне никакого чина, главное, чтоб в жизни возник настоящий мужчина.